Так як у мене є старша дитина, яка вже переходить в третій клас, і якби його в школу зібрати трішки легше, бо в нас воно якась канцелярія лишилася з попередніх років. А от коли йде перша дитина, і це все з нуля,
Юлія – мама двох діток. Її менша донька цього року йтиме в перший клас. А відтак перед родиною постає питання підготовки до навчального року. Нещодавно уряд схвалив запуск нової виплати – «Пакунок школяра». Це одноразове нарахування на кожну дитину, яка цьогоріч іде до першого класу.
Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
Ця програма має на меті полегшити підготовку до навчального року для батьків першокласників. Увесь процес подачі заявки та отримання коштів відбуватиметься через Дію.
Доволі просто все насправді. Перше, що вони мають зробити, це звернутися в школу, в сам навчальний заклад, написати заяву, що хочуть свою дитину влаштувати в перший клас. Наступний крок – це вони мають оновити свій застосунок Дія. Якщо застосунок Дія там в них ще не встановлений, встановиться застосунок. Наступним кроком вони мають звернутися в будь-який зручний їм банк і там оформити таку спеціальну картку, яка називається «Дія-картка». На цю картку буде надходити не тільки ця допомога, можливо, якісь інші. Наступні таке оформлення краще зробити в онлайні, не обов'язково навіть йти в банк, це просто зручно.
Після оформлення картки потрібно дочекатися повідомлення в Дії, що послугу можна отримати.
Коли ці всі фактори співпали, після цього вони вказують в застосунку Дії, який банк вони вибрали для отримання цієї допомоги. І чекати кошти. Кошти орієнтовно мають прийти десь в кінці серпня місяця. Ці кошти, які вони отримують на цю спеціальну картку, неможливо перевертати в готівку, їх можна розрахуватися виключно за канцтовари або за одежу. І прохання майбутніх, як таке, батьків, які будуть брати цю допомогу, перед тим, як іти в якийсь магазин, уточніть, чи цей магазин готовий приймати цю картку.
Хоч програму оголосили нещодавно, Юлія про неї вже чула. Каже, обов'язково подасть заявку на виплату.
особливо коли йде перша дитина в перший клас, і ті батьки хвилюються, вони хочуть купити все саме краще. І є допомога, коли можна щось і купити на ці кошти. Якщо не рахувати одяг, бо це така потреба, яка є постійно, можливо, там в школу це трошечки більше, але якби дитину ми завжди одягаємо. На канцелярію особисто мені цих коштів буде достатньо. Адже той самий рюкзак можна купити за 2 тисячі, можна купити за 7 тисяч. От, і якщо обрати перший варіант, трішки бюджетніший, то і на канцелярію теж лишиться.
Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до цієї ініціативи уряду. Люди підтримують, хоч більшість і вважає, що для повноцінної підготовки 5 тисяч недостатньо з теперішніми цінами.
5 тисяч гривень, як не як, хоча б якийсь рюкзак, то вже купиться. Від цієї держави хоча б щось.
Добре, якщо виплатять. <laughs> Хоча ну, в мене сумніви, звичайно, є, але я думаю, що виплатять.
Я за.
Недостатньо, але хоч щось. Якщо держава хоч щось придумала для першокласників, наразі зібрати їх до школи, то це вже бонус плюс. Наша держава ні про що не дбає про дітей, що в садик, що школа. А зараз йдіть і гиньте за Україну, віддавайте. А вони нічого не дали для цих дітей, для цих батьків, які піднімають за свій кошт. В школу добровільні внески, в садик добровільні внески. А далі йдіть, захищайте, а вони сидять в Верховній Раді і круті. За наш рахунок відпочивають, за наш рахунок харчуються, за наш рахунок оренду житла платять собі, машини, все проче. Ну, а діти...
Хоч так, і то добре.
Я думаю, що це хороша пропозиція, що давали йому якісь допомогу для першого класу. Ну, до молодших класів хоча б. Ну, можливо, на одежу навіть не хватить. На те все, на всі. Ні, то мало.
Я думаю, що потрібна ініціатива, тому що потрібно підтримати дітей. Я сама вчителька і знаю, як це важливо, наскільки важко зараз батькам підготувати дитину до школи, я маю на увазі зібрати дитину до школи. То це була б чудова ідея, але, знаєте, ініціатива ініціативи, але наразі я знаю, що у держави інший пріоритет. В нашій країні війна, тому зараз, на жаль, як би це важливо не було, я думаю, що треба направити більше грошей на підтримку нашим військовим.
Ну, я позитивно, що виплачували батькам, що вони могли дітям купити. Позитивно відношусь до цього.
А ви думаєте, що 5 тисяч гривень буде достатньо?
Ні, я думаю, що це недостатньо, але хоч щось.
Ну, я дуже позитивно це сприймаю. Дай Бог, щоб так було. Як нічого не давали взагалі, а це хоч 5 тисяч, ну, звичайно, що зараз це мало. Але якщо враховувати, що дітям при народженні платять тих 900 гривнів, ну, мамі кожен місяць, то і це вже якийсь хліб. Під час війни, я гадаю, що і це добре.
Я думаю, що це була б непогана підтримка для батьків в теперішній час росту цін. Було би цікаво <laughs> запровадити таке, щоб трошки полегшити збирати дитину до школи. Ні, це дуже мало цих 5 тисяч гривень, звичайно, але це, скоріше всього, йде на якесь спонсорування якихось канцтоварів, складів чи що. Скоріше так.
Інформацію про дату запуску та деталі програми в уряді пообіцяли повідомити трохи згодом. Важливо, що проєкт запускають за підтримки програми розвитку ООН в межах проєкту підтримки «Дія», що реалізується за фінансування Швеції, а також Швейцарії. Кошти можна буде використати упродовж 6 місяців із моменту надходження на рахунок. Після цього невикористаний залишок повернеться до державного бюджету. Ілля Томашевський, Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.